Матчі обласної першості – чергові кроки до вдосконалення своєї майстерності. У Всесвітній день дитячого футболу, який відзначається сьогодні, 19 червня, розповідаємо про участь команд ДЮФК «Гірник-Спорт» у чемпіонаті Полтавської області з футболу.
Серію ігор наприкінці першого кола чемпіонату Полтавської області з футболу провели дві команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Вони опинилися в одній групі. Гравці 2012 року народження провели матчі з гостями із Кременчука. Спочатку був поєдинок із «Ягуаром», який складений із юнаків 2011 року народження. Гості виграли матч із рахунком 3-1.
Гра склалася до нас не сильно, як ми хотіли. Програли 3-1. Були гарні моменти, треба було їх забивати.
А чого не вистачило?
Боротьби, контролю м'яча, впевненості.
Ми грали перенесений матч чемпіонату області Полтавської з Ягуаром 2011. Ну, гра пройшла, почали непогано, забили швидкий м'яч. Початок був за нами, але потім ще в першому таймі дві помилки допустили, пропустили два м'ячі і вже потім в другому таймі там зробили всі, в принципі, всі заміни, дали хлопцям пограти і вже ще один м'яч пропустили, тому уступили команді 3-1. Ну, повністю вони нас переграли в цьому матчі. Вітаю їм. Ну, деякі певні у нас були кадрові проблеми там, тому ми трошки ротацію провели составу, спробували хлопців на інших позиціях. Ну, не все нам вдавалося, але у нас ще й багато ігор попереду.
Вольова перемога «Ягуара» додала настрою його тренеру Андрію Сокуренку.
Гра була дуже цікава, дуже напружена. Перші 15 хвилин трошки йшла не за нашим сценарієм. Пропустили швидкий гол, але потім пристосувались до поля, до суперника і змогли переломити гру. Результатом задоволений, по грі не дуже задоволений всією командою, але ми для цього і тренуємо, щоб розвиватися і вчити дітей ставати кращими. Погодні умови сприятливі, дуже гарне поле, гарний суперник, тому день пройшов, як то кажуть, не дарма.
Зі своїм тренером згоден і гравець «Ягуара» Євген Шелехон. У цій грі він відповідав за атакуючі дії своєї команди.
Спочатку чуть-чуть не задалося, а потім ми привикли к полю та змогли переломити гру.
Ти на якій позиції граєш?
Я інсайд атакувальний, ну, <laughs> більше до лівого краю граю.
Ти собою задоволений на цьому матчі сьогодні?
Ну, в принципі, так.
Ну, понравилось грати проти такої команди.
Якісь, може, помилки були?
Ну, в першому таймі були, трохи не там бігав, але в другому таймі вийшов та змінив свої помилки.
За 2 дні після гри із Ягуаром юнаки «Гірника Спорт» 2012 року народження вдома приймали однолітків із Кременя, з якими зараз працюють тренери Антон та Олександр Диндікови.
Ми недавно працюємо з цим возрастом, десь півроку тільки. У нас там пройшло об'єднання команди, там два тренери займалися окремо. Зараз ми зараз об'єднали, прийняли з братом цю команду. Працюємо, готуємось до ДЮФЛ. З вересня, це 2012 рік, починає грати дитячо-юнацьку футбольну лігу України. Ми в цьому році залишились в еліт-лізі, тому цей чемпіонат області, зараз що ми граємо, це розглядаємо як один з етапів підготовки, формування команди та підготовки до чемпіонату України.
Матч вийшов непростим для господарів поля, але протягом поєдинку вони відчайдушно працювали у захисті й намагалися зберегти ворота недоторканими.
Какие? Не було.
Але Кремінь все ж таки тричі засмутив «Гірник-Спорт» та відсвяткував успіх із рахунком 3-0.
Ми перемогли 3-0, как би з перевагою ми грали, ну, все одно є зауваження по грі, індивідуальні помилки були. Ну, нічого, ми, я ж кажу ще раз, недавно працюємо, так що хочемо донести до хлопців наше бачення футболу, щоб вони сприймали і грали добре.
А як голи там забивали? Як в першому, другому таймі?
Да, в першому таймі ми два забили, там забив ваш місцевий хлопець Гашкович Давид. Да, хорошо, ударом метра з 25 попав, другий ми забили, там розіграли 3-2 контратаку. Ну і третій там нападаючий один в один вийшов, забив гол, так що 3-0 ми перемогли.
Хто забив другий, третій?
Другий забив Міша Насадик, а третій Закатюра Артем.
Ми граємо добре, але нам не вистачає фізичної сили. І ми не можемо, ну, от виходять команди, нам не вистачає сили, щоб і характеру нам не вистачає трохи, щоб вигравати. Багато хороших моментів, але не змогли забити. В сили вдару не хватило. А і ще, ну, ми проігрували боротьбу всю, і нам постійно били, ніхто удари не блокував. Боротьби не хватило.
Надалі на команди «Гірника Спорт» та Кременя 2012 року народження чекають ще багато взаємних поєдинків.
Це дуже добре, що у Горішніх Плавнях є така команда, де ми можемо завжди зіграти спаринг, нікого не шукати, нікуди не їздити, а поруч хороша, боєспособна команда, конкурентноспособна, саме головне. Тому будемо залюбки грати товариські і, може, можливо, офіційні ігри, хто знає.
Гравці команд ДЮФК «Гірник-Спорт» намагатимуться надалі працювати на тренуваннях, аби у подальшому досягти своїх цілей.
Хочеться попасти в академію, Рух, Динамо, Шахтар. Але треба працювати, щоб наполегливо.
щоб попасти.
Свої виступи у першому колі команда «Гірник-Спорт» 2012 року народження завершила перемогою 3-1 над одноклубниками з команди 2011 року народження, яких тренує Роман Цимбал. До цього його вихованці із рахунком 7-2 виграли у аутсайдера групи кременчуцької команди «Шахтар Проскул». Тож у таблиці після першого кола дві команди юних гірників мають однакову кількість очок по 6 та є сусідами у таблиці й ділять між собою четверте та п'яте місця.